Усім вітання! І сьогоднішнє наше відео, відеоролик сьогоднішній буде присвячений відповіді на питання гравця з моєї корпорації. А саме, ось гравець задає питання: "Привіт, підскажи, як у тебе так швидко рівень росте і що потрібно для цього робити?" Що ж, надаю відповідь <laughs> на поставлене питання. Великого якогось секрету, великої якоїсь таємниці в цьому немає абсолютно. Найшвидший і найбільше рівень моєї бази, ось тут, ось тут вверху він відображається, зараз він сто п'ятнадцятий, росте в мене тоді, коли я проходжу, б'ю радар. Ось радар, б'ю цілі на радарі. От сьогодні я їх от побив, бачите, їх лишилося буквально тринадцять штук. <clears throat> Саме за пробиття радара найбільше ну, очків, балів отримуєш для підвищення рівня. Що я для цього роблю? Перш за все, ну, лайфхаків практично немає, чи зовсім мало. Перш за все, це, звісно, я вмикаю ось на чорному ринку. Тут є така функція, де вона? Ось, досвід в боях. Збільшення рівня досвіду в боях. От я його включив перед тим, як йти на цілі, щоб він був вищий, да, на п'ятдесят відсотків в день. І я пішов ходити на цілях. Щоб ви розуміли, от зараз в мене сто п'ятнадцятий рівень. А сьогодні, перед тим, як я почав бити цілі, у мене був сто тринадцятий рівень. І він десь був, ну, знаходився ось так, десь посерединці. Е, між сто тринадцятим і сто чотирнадцятим. От я добив, у мене дійшла ось так полоса, я добив сто чотирнадцятий рівень, пішов далі, бив, бив, бив цілі і пробив сто чотирнадцятий, ну, відкрив сто п'ятнадцятий рівень. І ось показую скріншот якраз, до речі, зробив, думаю, підготуюсь до цього відео, зробив скріншот, які бонуси здало за те, що я, моя база досягла сто п'ятнадцятого рівня. Щоб ви розуміли, ось відкрию, дивіться, я бив ціль, да, бачите, багато триста двадцятих пробито, триста двадцяті, триста двадцяті. Ось це я бив цілі кобри. А багато я лишив тільки триста двадцяті, щоб було видно, а ну, перебивши кучу цілей більш нижчих рівнів. Ну, а щоб ви орієнтувалися чи ну, розуміли, то за, наприклад, пробиття цілі триста двадцятого рівня з включеним оцим підсилювачем отримання досвіду на п'ятдесят відсотків дає в середньому, бачите, ну, навіть більше ста тисяч очок за одну триста двадцяту. А я їх набив багато, дивіться, тут сто одинадцять, тут сто одинадцять, тут сто одинадцять, тут сто одинадцять. Ну, це я добивав, тут трошки менше. Цю теж добивав трішки менше. Ось.
дев'яносто, вон сімдесят. Бо ці я цілі добивав. Цю з нуля пробив сто одинадцять знову ж. Ну, це вже більш низький рівень, а це кобра. Далі давайте сюди вернемося, ще покажу вам. Так, стоп, це анклав, от вже перескочив. А, триста двадцять, ну тут добивав просто, тому так мало. От сто вісімдесят сьомий рівень, більше п'ятдесяти, п'ятдесят тисяч очок. Ну і триста шоста сто п'ять тисяч, триста двадцята, як вже говорив, сто одинадцять. Ну і порахуйте, от щоб ви розуміли, я за сьогодні, от зараз тут якраз це хорошо видно буде, поки йде турнір між корпораціями, от досягнення. Дивіться, я за сьогодні отримав сімдесят дев'ять перемог на цілях. Із них, ну, десь, скільки там, більше десяти триста двадцятого рівня і потім всі там більш низькорівневі. Ось і порахуйте, якщо сто, сто одинадцять дає на триста двадцятому рівні, на тих дає там від п'ятдесяти і далі. Ось, і, ну, реальний приклад говорю, сімдесят дев'ять цілів проби-, цілей пробив. І от за сьогодні я сто тринадцятого рівня перескочив сто чотирнадцятий і зайшов вже, от я досяг сто п'ятнадцятого рівня. Я завтра, от, у нас неділя, вихідний день, я планую також побити цілі, тому що йде турнір і треба корпу підтримати свою. І так непогано вже очей набрав. Скільки я набрав? Ну да, вже, вже п'ятсот тисяч, більше п'ятсот тисяч. Я ще завтра поб'ю, і от, ну, якщо я буду так от, е, по своїй тактиці йти далі, бити цілі з включеним оцим поліпшувачем отримання досвіду на п'ятдесят відсотків, то я завтра, ну, гарантовано я перепригну вже далі, перейду на сто шістнадцятий рівень. Не знаю, досягну сто сімнадцятого, не, не досягну, подивлюся. Ну, от ви зрозуміли, головний мій меседж, що такий, що найбільше очок для підвищення рівня дає саме радар, саме пробиття цілей, тому що, ну, за цілі кобри дає мало. Вон я кобру бив сьогодні, досить непоганого рівня, де там кобра у мене там лишав, наприклад, от вісімдесят дев'ятий рівень, да? Дивіться, ну дає три, три тисячі дев'ятсот, да, чотири тисячі очок. А, небагато, я не знаю, як за більш високий рівень, скільки кобри дає, але суттєво менше, чим за звичайні цілі. Бачите, тут сто тисяч і три тисячі, навіть більше ста. Ну, різниця яка величезна. А, тому от, ну і головне, да, не забуваю вмикати оцей е, от, досвід в бою на п'ятдесят відсотків. Коли от йду на цілі, вмикаю, і так от завдяки цьому так от швидко росте рівень моєї бази.
В принципі, я думаю, головний меседж ви від мене почули, зрозуміли, що я хотів донести. Більше якихось там, ну, секретів, я не знаю, ніяких немає. Я не використовую там будь-яке стороннє програмне забезпечення, яке би там накручувало, я не знаю, контрактників тих же самих, там, я знаю, є проги ще там, можливо, є якісь варіанти. Ні, все, що я от досягаю в грі, я, як кажуть, роблю руками своїми. І рівень росте, от я показав приклад, от, завдяки чому. Пробити за сьогодні, за один день, бо сьогодні субота, турнір тільки почався, вчора я цілі не бив, бо пізно прийшов додому. От, пробити за один день сімдесят дев'ять цілей, от і порахуйте. В середньому, да, там, ну, максимальний сто десять там, тисяч за триста двадцять, за менші цілі менше, ну, порахуйте, хай там середній візьміть п'ятдесят тисяч. От і помножте п'ятдесят тисяч, ну давайте зараз я говорю паралельно, де калькулятор помножу. п'ятдесят тисяч помножити на сімдесят дев'ять. Ну от я набрав, це виходить е, майже чотири мільйона. три мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч очок. А тут мені, дивіться, щоб досягнути наступного рівня, е, мені залишилося ще два мільйона п'ятсот сорок п'ять очок. Тобто те, що я говорив, що якщо я завтра продовжу бити цілі таким же чином, як сьогодні, то я впевнено там перейду на сто шістнадцятий, ну не знаю, подивлюсь, можливо, ні, на сто сімнадцятий вже буде важче, на сто шістнадцятий перейду. На цьому, в принципі, все. Як ви побачили, ніякого якогось особливого секрета, там лайфхака якогось немає, ніяких сторонніх програмних забезпечень немає, там, які там накручують досвід і так далі в мене. Просто от, е, грамотне пробиття цілей, вмикання цього підвищення рівня на п'ятдесят відсотків, ось і все. Цілі я в середньому б'ю раз в неділю, а може навіть і рідше. Там с-, навмисно по цілях я не ходжу. Так, ну, напевно, все розповів. Думаю, все зрозуміло. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше інформації. Якщо сподобалось відео, інформація виявилась корисною, ставте вподобайку. Пишіть коментарі, можливо, щось, ну, незрозуміло, я в коментарях надам відповіді. На цьому все. Грайте, отримайте задоволення від гри, ну і бережіть себе.